Вітаю! Багато хто запитував, як зробити так, щоб роздрукувати великий банер на звичайних листках А чотири і звичайному принтері. Отже, у нас налаштуваннях обираємо розмір паперу визначений, параметри, властивості принтера та змінюємо розмір паперу. Вибираємо визначений користувачем. Ширину залишаємо стандартну, а довжину змінюємо на тисяча чотириста вісімдесят п'ять міліметрів та натискаємо ОК. Друк. Даний банер я створювала з п'яти листків А чотири. Ви можете робити будь-якої довжини, змінюючи відповідно у налаштуваннях. Якщо відео стало корисним для вас, ставте вподобайки та зберігайте його. Більше цікавих відео у мене на сторінці.